Вітаю вас! Дана медитація є черговою дієвою та досить незвичайною практикою, що доповнює колекцію плейлисту «Очищення від негативу», де кожна з практик має певні переваги та унікальні ефекти, спрямовані на опрацювання негативу та проблем на рівні енергетики. При цьому зауважте, що оскільки чакри є енергоцентрами тонких тіл людини, які уособлюють різні аспекти вашого існування, де, окрім іншого, виробляється життєво важлива енергія і де, водночас, накопичується більшість блоків негативу, які дуже непросто утилізувати, очевидна необхідність наявності суттєвої кількості практик на чакральне очищення, на активацію чакр, їхнє відновлення та балансування. Медитативне занурення необхідне, щоб ліпше відчути, а в кращому випадку навіть роздивитися стан своїх чакр і оцінити прогрес звільнення від негативу, як і орієнтовну кількість повторних сесій, які ще треба виконати. І зараз ми починаємо медитацію. Займіть найбільш зручне положення для вашого тіла. Заплющуючи свої очі, ви можете помітити, як ваш розум вже почав несвідомо занурюватися у медитативний стан. Дозвольте своєму розуму відволіктися від будь-яких думок та зосередьте увагу на диханні. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як свіже повітря надходить у легені. Затримайте подих на мить, відчувши, як повітря стає теплішим, та повільно видихніть, продовжуючи споглядати за процесом дихання.
Ви відчуваєте, як у вашій свідомості зникають всі емоції, переживання та враження. Вони, немов повітряні бульбашки, відлітають вдалину, розчиняючись у неосяжній безмежності цієї медитації. Відчуйте, як ваш розум сповнюється відчуттям глибокого багатовимірного спокою та відпочинку. Почуття умиротворення пульсує та розтікається в межах вашого тіла. У міру сповільнення та поступового припинення розумових процесів ви відчуваєте, як ваше тіло глибинно розслабляється. Ви помічаєте, що з кожним вдихом та видихом ваше тіло все більше заспокоюється і звільняється від напруги. Починаючи від стоп і закінчуючи головою, ви відчуваєте, як кожна частина вашого тіла, кожен м'яз, кожна клітина розслабляється та занурюється у приємну тишу.
Ваша свідомість стає ясною, як непорушне дзеркало, віддзеркалюючи лише безмежний спокій. З кожним вдихом ви все глибше занурюєтесь у свій внутрішній світ, відчуваючи власні вібрації від своєї рідної енергії, яка циркулює всередині вас та сповнює теплом, наче ніжно тримає вас в обіймах. В цьому трансцендентному стані ви насолоджуєтеся всебічним спокоєм та безмежною гармонією, почуваючись чудово. А кожен наступний подих приноситиме вам ще більше відчуття релаксації. А зараз ваша енергетика переноситься в особливий високовібраційний простір, де всесвітні енергії та вібрації об'єднуються в багатовимірні аморфні потоки світла. Перед вами розкриваються ворота до величезної проекції ваших семи чакр, що вишикувалися вертикальним стовпом. Це голограми, що відображають характеристики та вигляд ваших чакр у збільшеному в сотні разів розмірі. Постарайтеся розглянути та відчути як слід поточний стан своїх енергоцентрів.
Приготуйтеся, надалі ви працюватимете над своїми чакрами, які знаходяться всередині вас, концентруючись саме на них, а не на збільшених голограмах. За останніми ви зможете лише спостерігати під час роботи, щоб краще візуально оцінювати динаміку роботи та її результатів. Але концентрація має відбуватися на чакрах всередині вас. Перша чакра, голограма якої знаходиться прямо перед вами, має образ коріння, що поглиблюється в енергію Матері Землі. А також ця чакра є брамою, що випускає енергію кундаліні вгору до інших чакр. Ваша мета – це відчути, як відбувається стрімке очищення від зайвих блоків із старих переконань та неврівноважених емоцій.
Далі ви переходите до другої помаранчевої чакри, що уособлює творчість та емоційну енергію. Раптово руки вашого енерготіла починають неусвідомлено робити спритні та майстерні рухи, певну езотеричну практику, здійснюючи дуже потужне звільнення вашої чакри від кайданів негативу, а також пробуджуючи цю творчу енергію, даруючи їй свободу. Третя чакра, сонцеподібна, проявляється перед вами у вигляді полум'я. Постарайтеся відчути жар цього вогню, розпалюючи його і перетворюючи всі чакральні блоки в попіл, одночасно підвищуючи вашу впевненість та внутрішню силу.
В четвертій чакрі, серцевій, ви відчуваєте пульсуючу енергію любові. Візуалізуйте, як першоджерело вашої істинної любові розкривається та зі швидкістю світла заливає яскраво-зеленими променями всю вашу енергетику та все навколо вас, одночасно перетворюючи все темне в чакрі у світле, генеруючи божественні відчуття. П'ята чакра, горлова, стає образом розкриття вашого голосу та висловлювання. Звуки, які ви прямо зараз подумки видаєте, перетворюються на колоритні вібрації, які миттєво нейтралізують будь-які перешкоди в чакрі.
Шоста чакра втілює мудрість та інтуїцію. Візуалізуючи звільнення цієї чакри від усього зайвого, третє око розквітає, наче воно є вікном в іншій реальності, відкриваючи вашій свідомості невидимі грані.
Нарешті, сьома чакра, коронна, спалахує в образі воріт до вищих сфер свідомості. У міру візуалізації звільнення даної чакри від накопичень своїх невірних переконань, ви відчуваєте, як потік трансцендентного світла все більше пронизує вашу свідомість, відкриваючи нові горизонти для духовного зростання. Споглядаючи образи своїх чакр, ви візуалізуєте, як вони щосекунди балансуються між собою і починають працювати єдино в унісон, як одна команда, узгоджено та коректно.
Подарувавши трохи турботи та уваги кожній своїй чакрі, ви ще більше наблизилися до їхньої енергетичної чистоти, повноцінної роботи та гармонійної синхронізації між собою, до повного відновлення їхньої конфігурації. Переплітаючись з енергією своїх чакр, ви відкриваєте для себе нові рівні творчості, впевненості, мудрості, інтуїції та любові. З цим чудовим усвідомленням подумки перенесіть свою присутність назад у фізичне тіло, стан тут і зараз. І вже зараз ви можете розплющити очі та повернутися до перегляду відео. У разі, якщо вам не вдалося побачити чи відчути поточний стан чакр, щоб зрозуміти, скільки ще разів треба запускати цю практику, працюйте з нею в середньому 2-3 тижні, комбінуючи з іншими практиками плейлисту «Очищення від негативу» та примножуючи цільовий результат за допомогою відеокурсу «Звільнення від негативу». Посилання на відеокурси міститься внизу під цим відео. Якщо вам сподобалася ця медитація, ставте лайк, підписку з дзвіночком, поділіться з близькими та друзями цією медитацією, а також пишіть свої коментарі про отриманий досвід та враження. Дякую вам за увагу!